This recording is volume 3 in the series of unintended indiscretions before microphone and camera.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Бачите, які ми красиві. Дуже свіжо виглядаючі. Це все тому, що ми в поїзді. Івано-Франківськ, Київ. Їдемо в такому вже трошки кращому вагоні.
Новий поїзд.
Що можемо сказати? Душно, як і в старих.
Але не смердить. Як в старих.
Ну да, не смердить. Окей, йдемо приводити себе до порядку. І щось будемо там, підемо їсти.
Після цього. Після. Ага. Після цього поїзда хоч не скажеш, фу, від мене штиняє.
Ну да. Березки. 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 Березки.
Є.
Коротше, ми тільки вийшли з метро, і трошки холодно і хочемо їсти, і в першу ж кафешку попавшись, завалились.
Ми дуже голодні і хочемо смачно поснідати, надіємося.
Ну і смачно поснідати, я хочу просто поїсти.
А я хочу поснідати. Покажи інтер'єр.
Подивимося, чи переплюне це хоч якась кафешка в Києві, Франківській.
Франківськ, да.
Бо мені здається, що це дуже тяжко зробити. Прикольно, коротше, так.
Стиль.
По лофт. Зразу от. Виходять вікна на Хрещатик. Штуки. Ми трохи вже надгрижене показуємо, бо так смачно, що тільки принесли і ми вже схавали потрошки.
Дуже смачно.
І сирнички, і сметана якась така. Як то є. Коли їш, і смакові рецептори так прям там аж фейерверк всередині в роті. Ну реально дуже смачно. Пару метрів від метро Хрещатик. Тільки з Хрещатика вийшли зразу. Це кафе. Що зайдіть. Моменті, по-моєму.
Моменти.
Супер. Моменти, моменти.
Моменти.
Моменті, моменти. Отаке. А тут вітер.
Да. Яка в мене є цей.
Коротше, ми поснідали. Йдемо зараз в Глобус. Потім будемо їхати в Гулівер, напевно. Бляха.
Чесно, на Хрещатику навіть неможливо просто сісти спокійно, спокійно посидіти, випити каву, тому що, блядь,
Просто стати. Прийде якийсь як не з Луганська, або з Орлом, або з Жорою, або з Мавпою, або, блядь, візьми це, купи то, розгрузим на деньги, 5 гривень на майонез. Ну що, ну блін. Просто хочеться взяти і поїхати назад в Франківськ.
я не закінчив університет. Якби я закінчив університет, то що?
А ми йому зразу в ответ, ми теж. І що?
<laughs> І він замовк.
На майонез, бля. Ніку назвали Вірою Брежнєвою з Пасічної. Коротше, весело. Не знаю. Ні, можна зрозуміти цих людей, типу, з голубами, з орлами, з соколами. Фотку, фотку, желаєте фотку.
Я не можу їх зрозуміти, якщо чесно.
Але це так напрягає, що просто.
Зачем? Зачем мені фотографія з орлом або з мавпою? Ну, типа, я не шарю цієї теми.
Ну от Київ покажемо, то ми так зразу з цього, з негативу. Прикольно, погода. Хоч погодою нас зустрів Київ, а то вчора в нас ще град падав і було плюс 3. А тут вже гарно, тепло, клас.
Мені прекрасно дуже погода.
Трошки можна і погуляти, якби не оці, блядь. Кузьма.
Дуже гарно.
Прекрасно. Не пройшло і 2 годин, і ми знов жрем.
Неправда, більше пройшло.
Ми приїхали в Київ погуляти, а насправді то поїсти. Азіатська кухня з пивом, супчик.
Супчик дуже смачний.
Ніка в захваті. Це в нас що є? Нудл-дудл. Це де ми? В Глобусі.
Глобусу.
Смачного.
Дякую.
Гори сракою. Наші. <laughs> Я навіть не знаю, це апартаменти на Хрещатику.
Апартаменти, ну я б назвала це міні-апартамент.
Ну, нам хватить.
Але, ну, типу, ну таке, да.
Прям на Хрещатику.
Так як на Хрещатику, це нормально.
Прям на Хрещатику. П'ятий поверх.
Ми живемо в хачапурні.
<laughs> Ми заходимо через хачапурню. Балкончик наш. От такий вид прикольний.
Дуже прикольно, да.
Дешево і прям центровіше вже нема куди.
650 гривень. Ну, типа, душ нормальний.
Ну, типу, нормально, чисто.
А, да, душ. City Apartment. Душик.
Дивись, навіть є нитки. Ой, я собі голку <laughs> заберу, у мене вдома голки нема.
Нічого собі. Нитки, шампуні, гелі. Так, ми нарешті добрались до Гуліверу. І тут хокей.
Та не в Гулівері таке.
Turn the clubs into houses, water the champagne fountains, turn flat chests into mountains. And ooh, I love that ass, but I hate that fucking outfit. I'm taking off her blouses while she's taking off my trousers. That's just a couple more problems to add to the couple's counseling.
Ці грають чи ні?
Це з нами венгри будуть грати, походу.
Open that shit wide, let me see how big your mouth is.
Прикольно. Круто. Ми їмо третій раз вже. Ми нічого ще не купили, ми, як я й казав, приїхали в Київ поїсти. І зараз ми будемо їсти піцу Маріос. Вона дорога, але вона дуже смачна. А де світло?
М?
Де світло? Дуже навіть світло.
А ти темний.
Я загорілий просто. Розкажи про піцу.
Та нічого. Тут багато дають всяких спецій до піци, і це прикольно. Я, бляха, буду жирна.
Муха. Ти будеш жирна.
Я на весіллі буду жирна.
Не приходіть на весілля.
<laughs> І на що я ходжу в зал?
Бо ти би була ще жирніша.
Логічно.
Ні.
Знаєш, скільки я вже сходила?
Скільки?
19 938 кроків.
Ніка сходила 20 тисяч кроків вже, а ще нічого не купила. Тільки їла і ходила, ходила і їла, і знов їсть. Цю штучку нам дали як комплімент. Просто так. Це таке, як в Піці Плюс було, але, напевно, смачніше.
Який як піці плюс?
Ну, похоже.
Ні. Ні.
От тут що дають до піци. Кучу спецій всяких. Соус гострий. Та олійка.
У нас якийсь блог пожирачів.
Ну, блін. Ну ми радимо людям, де смачно.
Блог людей, які жируть.
Це що таке? Прикольно, чи?
Це орегано, напевно.
Це обрегано, наше любиме.
Так, це орегано.
А це томати, походу.
Угу.
Прикольно.
Для вас
Ага.
Боже, нам носять і носять.
здесь сухой чеснок, паприка, сушеные томаты.
Орегано.
Это орегано, это базилик.
Все, коротше, смачного. Смачно, смачно.
Смачно, смачно.
Смачно.
Я не знайшла.
Йдемо в Рошен.
Порошенко.
В Рошен. Не знаю, видно щось, не видно.
Ой, як пахне. Я зразу хотіла київського торта.
Коротше. Тут двіж.
А це до чого?
Не знаю, чи то логіки мало. Це теж в Рошені, до речі. Контраст, знаєш.